Юля була красивою дівчиною. Всі це помічали: довге темно-русяве волосся, голубо-сірі очі та ідеальна фігура, яку вона ретельно підтримувала. Вона завжди була в центрі уваги, і здавалося, що життя її – це лише нескінченний шлях успіху. Але ось уже кілька місяців, як вона не могла знайти роботу. Юля закінчила університет із червоним дипломом і надіями на велике майбутнє. Вона подавала резюме в компанії, ходила на співбесіди, але чомусь усюди чула одне і те саме: «Вибачте, але ми знайшли більш підходящого кандидата». Кожен день усе більше вбивав її надії. Вона почала сумніватися в собі. Що ж було не так? Чому з усіма її навичками та зовнішністю її не приймали на роботу? Одного вечора, коли Юля знову сиділа вдома, переглядаючи соту вакансію на сайті, вона помітила рекламу на сторонній сторінці. Ти хочеш успіху? Ти хочеш роботу? Ти готова на все. Так починався цей анонімне оголошення. Юля, відчайдушно шукаючи рішення, клікнула на посилання. Сайт був дивним. Він виглядав як покинута сторінка, яка давно не оновлювалась. Але був один пост: «Ми даємо шанс тим, хто справді готовий змінити своє життя. Запишись на інтерв'ю. Ми чекаємо на тебе». Без жодних сумнівів Юля надіслала заявку. За кілька годин її запросили на співбесіду. Коли вона прийшла, місце було дивним – старовинний будинок з величезними вікнами і темними коридорами. Всі навколо мовчали. Лише поодинокі шурхоти переривали тишу. Їй вказали на двері, де її зустріли похмурі люди в чорних костюмах. «Ви готові працювати з нами?» – запитав чоловік, який виглядав старше за інших. Його очі були дивно порожніми, наче він нічого не бачив за межами цього приміщення. Юля нервово кивнула. «Ви готові відмовитися від усього, що є у вашому житті? Від своєї душі?» Вона навіть не замислюючись відповіла: «Так, я готова. Я хочу роботу».
І тоді все змінилося. З того дня Юля почала отримувати всі вакансії, на які подавала заяву. Але ці вакансії були не зовсім звичайними. Вона працювала в фірмах, які ніхто не міг знайти в інтернеті. Її обов'язки здавались дивними, а колеги – холодними та байдужими. Найгірше було те, що кожен день, працюючи в цих місцях, Юля втрачала частину своєї душі. Вона почала відчувати, як її краса тьмяніє, а її внутрішній світ стає порожнім. Один день, коли Юля повернулась додому, вона зауважила щось жахливе. В її дзеркалі відображалась не та дівчина, яку вона звикла бачити. Її очі були порожніми, як у того чоловіка на співбесіді, а її шкіра ставала все блідішою, немов втрачала колір. З кожним днем вона ставала все меншою та меншою. Того ж вечора вона отримала ще одну пропозицію – без вихідних, без кінця, без повернення. Підписати договір, і все, немає дороги назад. Юля не знайшла в собі сили відмовитись, і тепер, кажуть, її часто можна побачити на вечірніх вулицях міста, де вона йде з порожнім поглядом. Її темна фігура – це лише оболонка. Її душа зникла. Вона – частина цієї темної мережі, яка забирає все, що їй належить, але головне, вона отримала роботу.